Дуже важка гра очікувалась, ну вона така і була. На жаль, ми не дограли до кінця, бо тривога за тривогою, і вирішили за обоюдною згодою вирішили за 19 хвилин до кінця, ну, завершити гру з рахунком 1-1. По самій грі дуже, дуже для нас принципова гра. Ми її очікували важкої боротьби. Хлопці сьогодні молодці, бо так, якщо брати ігри, які ми з цим суперником грали раніше, ну, нам було дуже важко. Сьогодні було видно, що хлопці додають, і за це їм велике дякую. Ну, в принципі, можна сказати, що рахунок по грі. У суперника були моменти, у нас були можливості.
Матч видався добрим. Все, ну, не все вийшло, але видавалися добрі моменти. І так все добре.
Можливо, були якісь складнощі, коли грали з УФК Кривбасом?
Та ні, була дуже сильна боротьба, треба було проявити характер свій. Так все пішло, ми добре настроїлись на ігру. Ми, звісно, хотіли дограти цей матч, але так, що вже яка четверта тривога, 6 часов йдуть два матчі, то вже не було смисла догравати матч.
Який загалом настрій у команди?
Настрій у команди добре, але хотілося краще, перемогти, звісно ж. Але і так, команда досить довольна.